Ми сьогодні на підпіллі, з нами Тайра. Що, на вашу думку, може психологічно підтримати бійця?
В першу чергу підтримка мусить йти від суспільства.
От, от якраз хочеться цивільним більше думку від військових.
Суспільство, суспільство мусить показувати, що військові мають повагу, що військових цінують, люблять і чекають назад.
Як? В двох словах.
І є підтримка. Та будь-як, пишіть вірші, малюйте картинки, співайте пісні, пишіть листи хлопцям.
Угу. Угу.
Їм не треба консервацію передавати, їм треба лист написати.
Угу. Більш духовно.
Нехай дитина, нехай дитина намалює, а мама нехай напише лист, що вона відчуває, як вона вдячна.
Вони мають знати, що вони потрібні.
Ну, звичайно.
Коли ви сьогодні презентували свою книгу з віршами і зачитували вірш саме про Маріуполь, було дуже видно, що це болить. І що робити з цим болем взагалі українцям і військовим, і цивільним? Чи він у всіх різний, бо різний є досвід, але всі ми поєднані війною.
Та понятно.
А чи пройде цей біль, і, на вашу думку, і що може допомогти, ну, якось
Ну, мені насправді болить за всю Україну, за, за всіх українців. Що, що допоможе, що робити з цим болем? З цим болем треба жити і боротись. Він мусить надихати і давати силу, йти далі.
акумулювати це більше в...
Да, да, да. Ти можеш в будь-якій ситуації зробити вибір або скотитись в жаль до себе, там, плакати в подушку тижнями, ах, все плохо.
Угу.
Або ти береш оцей біль і трансформуєш в силу. Тобто ти піднімаєшся, ти йдеш і робиш те, що в твоїх силах для перемоги. І чим, ну, скільки б я не зробила, я відчуваю, що я зробила недостатньо, це мало.
Що цього замало, там.
І кожен мусить діяти так само, ну, на мою думку.
Змінилось після е, полону в плані, можливо, якоїсь розуміння е, щодо нашої нації, відмінності з ними в такому контексті? Чи було?
Безперечно, ми різні, це не родичі. Або здурівший якийсь родич, алкоголік, я не знаю, як це пояснити. Я, я не бачу, з ким там можна розмовляти. Після того, що вони робили. Ладно, зі мною я більш-менш ціла, там, дві руки, дві ноги, вже хорошо. А хлопці, які в полоні досі, які вони приходять, ви бачите самі, як вони повертають наших журналістів, наших цивільних тіла.
Зневічені. Ну, це, це просто, там нема з ким розмовляти. Ми так не, не вчиняємо.
А чи було у вас переосмислення щодо однієї, типу, один, одна, одна культура, одна мова, оце все, якщо брати е, щодо мовного питання і там прослуховування, наприклад, е, пісень їх а-ля культури?
Ну, я,
Чи треба це прям забороняти, чи як?
я думаю, що з часом відсіється зайве і лишиться якийсь зріз російської культури.
Угу.
Ну, це не можна заперечувати, вона існує. Але подача Росією, російської культури, як великої руської культури, а що не так з українською культурою?
Угу.
Чому вона, вона називається у них велика? А що, французька не менше велика?
Угу.
Ну, я це досить часто задаю це питання, наприклад, в Німеччині. Вони кажуть, ну, як же от велика руська культура, їх так виховували.
Угу.
Це ж...
Угу. Ну так, це велика пропаганда.
Я кажу, а що не так з німецькою культурою? Вони у вас вкрали цілий пласт, переробили його, часто спотворили і видають як своє. Ну, так само, як з балетом французьким. А, якщо ця нація усвідомить свої вади, свої помилки, то окей, нехай вони творять щось нове.
Мгм.
Не знаю. Я, я взагалі не думаю, що можливо мирне співіснування з тими, хто,
Хто катує наш народ.
хто гвалтує немовлят. Я не знаю.
Угу. А ваша настанова для молоді і все. Ваша настанова для молодого покоління.
Ця війна надовго, готуйтесь боронити країну в спосіб, який вам здається найкращим. Хтось найкраще воює на фронті, хтось найкраще воює в тилу, воює словом, воює правдою, мистецтвом, роботою в кінці кінців.
Угу. Угу.
У війні перемагає цілий народ, армія тільки тримає фронт.
Дякую.